Вітання, друзі! Коротка історія – це простий спосіб швидко розібратися в будь-якій темі, наприклад, в історії кінематографу. Кіно сьогодні є найпопулярнішим видом мистецтва у світі. Про це говорять касові збори недавніх блокбастерів. Та чи знаєте ви, який шлях довелось пройти кінематографу, щоб ми сьогодні могли насолоджуватися шикарними спецефектами у затишному IMAX кінотеатрі? П'яте століття до нашої ери. Далеким предком кіно можна вважати камеру обскуру. Це досить простий винахід, який являє собою темну кімнату з невеликим отвором в одній із стінок. Промені світла проходять крізь отвір, створюють на протилежній стіні кімнати перевернуте зображення об'єкта, що вони його висвітлюють. Перші згадки про камеру обскуру зустрічаються в V столітті до нашої ери, коли послідовники китайського філософа Мо Цзи описали виникнення перевернутого зображення на стіні затемненої кімнати. 15-16 століття. Згодом камеру обскуру почали використовувати для астрономічних спостережень, а великий вчений та художник-винахідник Леонардо да Вінчі першим застосував цей винахід для замальовок з натури. В 1659 році нідерландський вчений Христіан Гюйгенс зробив кілька ескізів винаходу, який пізніше стане відомим у всьому світі як чарівний ліхтар чи латерна магіка. Це по своїй суті перший кінопроектор і перший значний крок в історії розвитку кінематографу. Дивно, але Гюйгенс вважав цей винахід зовсім легковажним і навіть здатним нашкодити репутації його сім'ї. Тому довгий час він не хотів, щоб чарівний ліхтар пов'язували з його іменем. Коли батько вченого побажав продемонструвати дивовижний винахід королю Людовіку XIV, Християн попросив свого брата якимось чином заблокувати це. Проте це не допомогло, і чарівний ліхтар став найулюбленішою розвагою принців і дворян, а після завоював популярність і серед простого населення. У 1829 році бельгійський фізик і математик Жозеф Плато протягом 25 секунд дивився на сонце, бажаючи з'ясувати межу супротиву сітківки людського ока. Знав би він про аналогічні досліди своїх попередників, то, можливо, не став би наражати себе на небезпеку. Але Плато не знав. Результатом експерименту стала сліпота та лікування протягом 3 днів у темній кімнаті. В той час Плато бачив перед очима тільки коло сонячного диску. Це спонукало його зайнятися вивченням здібності сітківки людського ока зберігати зображення за інерцією. В 1832 році на основі своїх дослідів Плато винайшов фенакістископ – прилад для демонстрації малюнків, що рухаються. В 1877 році англійський фотограф Едвард Майбрідж провів перший в історії успішний досвід хронофотографії. Каталізатором експерименту стала суперечка на 25 тисяч доларів між губернатором Каліфорнії та двома любителями кінських скачок. Предметом парі було питання, чи відриває кінь під час галопу всі чотири ноги від землі одночасно. На фермі губернатора було збудовано так званий фотодром з 12 кабінами з фотоапаратами, оснащеними найшвидшими на той момент гільйотинними затворами. Також були натягнуті нитки, кінь під час бігу обривав нитку.
приводячи в дію фотоапарат. Таким чином, кожен апарат фіксував окрему фазу руху коня з витримкою в 1,25 частку секунди. Результатом експерименту стала серія фотографій, які можна було переглянути за допомогою зупраксископу, приладу для перегляду зображень, що рухаються, винайденого самим Майбріджем. У 1877 році американець Томас Едісон винайшов фонограф – прилад для запису та відтворення звуку. А в 1888 році він винайшов кінетоскоп – апарат, призначений для перегляду зображень, що рухаються. Дивитися фільми Едісона могла лише одна людина – персональний кінотеатр. А в 1893 році український механік-винахідник одесит Йосип Тимченко разом з професором фізики Миколою Любімовим створив стрибковий механізм типу равлика для періодичної зміни зображення. Тимченко використовує цей механізм для вдосконалення стробоскопа. І в листопаді 1893 року в Одесі відбулася публічна демонстрація двох кінофільмів, знятих кінескопом на Одеському іпподромі «Вершник» та «Метальник списа», яким випала честь стати першими фільмами на території України, хоча їх тривалість була декілька секунд. На жаль, Тимченко не зміг знайти джерело фінансування та навіть не зробив патент на стрибковий механізм, і він звернувся до реалізації інших проєктів. А в 1894 році Едісон пробує об'єднати фонограф та кінетоскоп у спробі створити перший звуковий ролик. Але винахідник зіткнувся з проблемою синхронізації звуку, та й сама якість запису, відверто кажучи, була низькою. Так що цей прилад так і залишився технічним курйозом 19 століття. Наприкінці літа 1894 року брати Люм'єр Луї та Огюст Люм'єр на прохання свого батька, здивованого винаходом Едісона, приступили до розробки механізму, який би дозволив проектувати зображення перед великою аудиторією. Спираючись на численні відкриття, зроблені до них іншими винахідниками, у тому числі Йосипом Тимченком, брати в 1895 році створили універсальний проекційний апарат, знімальний та копіювальний апарат для виготовлення кінофільмів, які отримують назву синематограф. Поки брати Люм'єр демонстрували свій винахід вузькому колу глядачів, в основному своїм знайомим та друзям, Томас Едісон не перестав експериментувати і в 1895 році створив перший кольоровий фільм «Танець Луї Фуллер». Система кольорового кінематографа тоді ще не існувала, тому розмальовка фільму проводилась вручну з нейлоновими барвниками. 28 грудня 1895 року у паризькому кафе на бульварі Капуцинок брати Люм'єр організували перший публічний показ для великої аудиторії за гроші. Програма першого сеансу кіно складалася з 10 картин, знятих Луї Люм'єром. Першим фільмом в історії, який побачила широка публіка, був «Вихід робітників із фабрики», а легендарний фільм про прибуття поїзда було знято роком пізніше. Із його показів, всупереч поширеній легенді, глядачі вже не втікали, боячись, що їх розчавить величезний локомотив. Все-таки це ж була публіка кінця 19 століття.
Кінематограф починає крокувати світом. 28 травня 1896 року французький оператор Каміл Серф знімає в тодішній царській Росії кадри для історії. Йому вдалося відобразити на камеру коронацію імператора Миколи II та імператриці Олександри Федорівни. З 1900 року кінотеатри поширюються по всьому світу. Піонерами кіно стають короткометражні фільми, які назавжди увійдуть в історію. В 1902 році французький чарівник і батько спецефектів Жорж Мельес знімає «Подорож на місяць». У 1903 році американський першопрохідник Едвін Портер знімає вестерн «Велике пограбування поїзда», в якому, до речі, вперше була зруйнована одна із стін, коли в кінці картини грабіжник ніби стріляє у глядача зі свого револьвера. У кінотеатрах покази фільму проходили під музичний супровід, який забезпечувався грою таперів на фортепіано. У дорогих переглядових залах грали цілі симфонічні оркестри. У 1906 році англійцем Джорджем Альбертом Смітом була винайдена перша у світі система двоколірного кінематографу – Кінемаколор. Ця технологія активно використовувалася кіностудіями в період з 1908 по 1914 роки. У 1908 році з'явився перший художній фільм «По низовій вольниці», знятий за піснею «Через острів на стрижень». 16 червня 1915 року піонер американського кіно Едвін Портер представив у Нью-Йоркському театрі «Астор» серію експериментальних фільмів, знятих у червоному і зеленому кольорі. У 1917 році американцями Гербертом Калмосом і Даніелом Комстоком було винайдено технологію кольорового кінематографу «Техніколор», яка широко застосовувалася в Голлівуді з 1922 року по 1955 рік. Візуальна естетика Техніколор використовується і по сьогодні. 27 вересня 1922 року у широкий прокат виходить перший 3D-фільм в історії – американська картина «Сила кохання». 1920-ті роки стали майданчиком для суперечки, чи потрібен звук у кіно. Так, уявіть собі, багато хто був проти. Яскравим антагоністом нововведення був великий актор німого кіно Чарлі Чаплін. Та й американські продюсери вважали, що з приходом звуку через мовний бар'єр знизиться експорт картин за кордон, що вдарить по прибутку того ж Голлівуду. А в совку провідні актори та режисери були не проти, щоб звук прийшов в кіно, але застерігали від зловживання й ним, вважаючи, що звук може знищити культуру монтажу. Проте справжня загроза була в іншому. Багато зірок німого кінематографу просто не змогли знайти собі роботу, коли в кіно став важливий голос, відсутність акценту та поставлена мова та дикція. У 1926 році винахідником Павлом Тагером була розроблена система звукового кіно «Тагіфон».
11 травня 1927 року була заснована Американська академія кінематографічних мистецтв та наук, яка багато років формуватиме світовий смак у кіно, а про заповітного Оскара мріятимуть всі працівники кіноіндустрії. У 1927 році в широкий прокат виходить перший в історії повнометражний фільм, який був синхронізований з мовною фонограмою «Співак джазу», створений за технологією Войтафон. За цією технологією музичний супровід фільму записувався на грамофонну платівку, яка відтворювалася з програвача, синхронізованим із кінопроектором. У фільмі «Співак джазу» були переважно музичні номери, а більшість реплік було дано інтертитрами. Але все ж таки синхронні репліки у фільмі були присутні. І одна із них увійшла в історію, коли головний герой у виконанні Ела Джонсона вимовив з екрану канонічну фразу «Зачекайте хвилинку, ви ще нічого не чули». Публіка була ж в захваті, обдаровувавши фільм громовими оплесками. А вже ж ці глядачі стали свідками наступу ери звукового кіно. У 1930 році з'являються перші звукові фільми на території сучасної України. Це були документальні картини «План великих робіт» та «Симфонія Донбасу». Остання від всесвітньо визнаного генія документального кіно Джігі Вєтрова. У 1931 році у тому ж совку знімають перший художній звуковий фільм «Путівка у життя». А в 1935 році епоху кольорового кіно відкриває американська картина «Бакі Шарп», а в тому ж совку виходить перший фільм, знятий за двоколірною технологією «Карнавал квітів». У 1959 році відкривається єдиний у світі кінотеатр, працюючий по розробленій системі кругової панорами. Цей кінематографічний атракціон являє собою циліндричний зал для глядачів, по периметру якого знаходилися 22 екрана, розташовані один на одним по 11 в ряду. Глядач, перебуваючи в центрі кінозалу, міг дивитися фільми з оглядом у 360 градусів. Зйомка подібних фільмів коштувала дуже дорого, та й знімали їх спеціально для округу рівних кінотеатрів, які після тої ж Москви були відкриті у Празі, Лондоні та Токіо. Всього було знято 18 кругорамних фільмів середньою тривалістю по 20 хвилин. На даний момент залишився лише один кінотеатр. Напишіть в коментарях, де він знаходиться. У 1965 році розробили систему Стерео 70 для зйомки фільмів в 3D. Пізніше Американська академія кіно, мистецтв та наук, що видає Оскари, нагородила цю систему за технічні досягнення. У 1970 році канадська корпорація Multiscreen розробила широкоформатну кінематографічну систему IMAX. Особливість була в тому, що екрани IMAX перевершували по ширині довжину залу для глядачів, внаслідок чого кутові розміри зображення перевищували поле зору людини. За рахунок цього забезпечувався максимальний ефект занурення, особливо під час перегляду 3D-фільмів. У березні 1999 року на виставці техніки у Лас-Вегасі фахівцями був представлений перший цифровий кінопроектор Multiplex. Першим фільмом, показом на нього, стали «Зоряні війни. Епізод 1. Прихована загроза».
Чітке зображення відмінної якості вразило всіх присутніх. Прийшла ера цифрового кінематографу. Першим прокатним цифровим фільмом стала «Історія іграшок 2» від компанії Pixar. Все більше виробників віддають перевагу цифрі, однак у плівки залишилися шалені шанувальники. Наприклад, Крістофер Нолан, Квентін Тарантіно, Стівен Спілберг. За можливості намагаються використовувати плівку і нічого іншого. Ось такий шлях пройшов кінематограф, щоб стати найпопулярнішим мистецтвом на планеті. Зараз ми, як глядачі, можемо вибирати будь-які фільми – комедії, детективи, фантастика. Ми можемо дивитись документальні фільми, кінохроніку. Ми можемо піти в кінотеатр, в 5D кінотеатр, в IMAX, мультиплекс, де відчути занурення. До речі, про занурення. Це дуже важлива останнім часом тема стала. У Львові в торгово-розважальному центрі «Форум» є кінотеатр 5D. Це коли ти сидиш, і коли ми прийшли туди дивитися кіно, нас посадили на крісло, видали ті ж 3D-окуляри. І от ти сидиш в тих окулярах, і фільм був про космос, там летіли все, і раптом коло нас став такий туман, ніби ми в зорях, ніби ми в космосі. Почали у нас лице бризкати трошки водою, крісла почали рухатися в такт того ж космічного корабля. Ну, занурення було відсотків 80 реально, що ми там всередині цього фільму. І порівняно з тим, як люди сиділи, дивилися той же «Локомотив», коли грали на піаніно, і порівняйте з тим, коли ми зараз сидимо і ніби занурюємося у фільм. Що буде далі з кінематографом, які будуть далі фільми, невідомо. Напишіть в коментарях свою думку. Ось така історія кінематографу.